Новий рік в тролейбусі. Яскраво, креативно та незвично. Та головне, що для херсонців це стало реальністю. І все завдяки новій послузі від комунального підприємства «Херсон Електротранс». Першими проїхатися на новорічному тролейбусі змогли діти з малозабезпечених та багатодітних родин. Та перш ніж зайняти місця, директор підприємства Михайло Мосін провів інструктаж з техніки безпеки.
Троллейбус – это объект повышенной опасности. Во время движения надо либо сидеть, либо стоя держаться за поручни. Бегать нельзя. Договорились?
Да. Да.
В салоні тролейбуса все відповідає святу. Новорічна атрибутика, музика, Дід Мороз, Снігуронька, подарунки. Навіть завжди серйозний водій громадського транспорту сьогодні виглядає по-святковому.
С Новым годом, херсонцы!
Новорічний тролейбус рухався за маршрутом номер один. Та от тільки дітям дивитися у вікно, як зазвичай, було ніколи. Вони були зайняті іншим. Для них був влаштований справжній новорічний ранок з конкурсами та призами.
Никогда такого не было, чтобы кто-то в троллейбусе или в автобусе там какие-то конкурсы проводили, подарки раздавали.
Мне понравился сам троллейбус, ну, новый, красивый, украшенный. Э, Понравился Дед Мороз и Снегурочка.
Задумка хорошая, интересная. А, Во Львове там есть исторический трамвай, который возит. Чем мы хуже Львова?
Та не лише Новий рік можна відсвяткувати на колесах. У керівництва «Херсон Електротрансу» в запасі є чимало креативних послуг.
Несколько недель назад э, мы запустили проект «День рождения в троллейбусе». Э, Он получил отзывы от наших потребителей, очень положительные эмоции. Вот на сегодняшний день у нас есть несколько заказов, в том числе э, юбилей свой семидесятипятилетний одна из наших горожанок собирается отметить в троллейбусе. То есть мы предполагаем э, стилизацию определенную, все это согласовывается с нашим заказчиком, и э, предполагаем, что дополнительный доход нашему предприятию могут э, составить вот такие индивидуальные акции.
Святкувати в тролейбусі можна навіть весілля. У салоні дозволяють їсти і танцювати. За вашим бажанням обирають маршрут і працюють до пізнього вечора. Ірина Мєзінцева, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».